Вам задача пробігти перший кілометр в районі 6 хвилин 6:30. А другий швидше, ніж 6 хвилин.
А там будет там с водой что-то, да, наверное? Если я не хочу пить, то я могу.
Можеш пробіжати мимо, так. Потім поп'єш на фініші. Зрозуміли? От другий кілометр має бути швидше, ніж перший.
Кирилл, слушай.
Не можна нестись за толпою. Спочатку за спинами починайте бігти. Повільно, а потім потихоньку розганяйтесь. Ясно? Ти побачиш, хто там з дітей швидкий, хто сильний. Ти на нього вже зорієнтуєшся і будеш тримати між ним, скажімо так, певну дистанцію, і потім будеш її скорочувати, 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 щоб на фініші його перемогти. Зрозумів? Ти побачиш. От Ваня непогано біжить. Ваня, він швидко біжить. Можеш на нього орієнтуватися. Так, Ваня, тримай прапор.